Всім привіт, 7 серпня. Знаходжусь біля куща. Молодий кущ, третій рік від посадки. Урожаю на ньому немає. Кущ здоровий. Ви бачите, прямо розігнаний здоровий кущ. Кущ називається Етюд. А тепер я бистренько переходжу. Я практикую, значить, коли я саджаю якусь, ну, нову форму в себе на ділянці, я беру осінню, зрізаю собі чубука, ложу і весною прививаю. Ну, щоб не дожидатися, не тратити время, якби, а урожай узнати, щоб провірити, як, на соответствие, короче. А тепер ось я підійшов до цієї форми Етюд, на мій погляд, одна така, знаєте, з цікавих, як на мій погляд, на моїй ділянці. Така якась необична трошки, з чорним таким прямо аж, знаєте, наче пруїн чуть-чуть стираєш, воно наче уголь антрацит, прямо аж блищить. Така і доволі крупна ягода. Тут ми вже трошки воно смакували, пробували, знімали. От оце якраз з того куща я привив собі на богему. Це тут оце в мене богема, цей рік вона прогулює. Тут ось пару таких вісульок оцієї богеми. Ну, тобто прогуляє вона цей рік. Трошки мороз поміг і, коротше, там, ну, немає запилення в неї, прогуляла. Ну, зато не прогуляли прививки минулого року. А я прививав сюди різауш, в цю сторону у мене ось ягоди різауша пішли там, ну ми ще вернемося колись до нього. А в цю сторону рукав пішов, тут рукав етюда. І з того ж куща чубук брав із свого. Дивіться, значить, дуже цікава. Я думаю, що така, хто, ну, на базар ягоду вирощує, на продаж, я думаю, дуже така цікава, цікава форма. Тут у мене 7 гронок, цей плодоношення. Кущ уже той, я, ну, гадаю, що він на той рік вже буде точно плодоносить. Ну, а зараз ось знімемо, зараз я зірву три ягодки, зважимо на вісах, подивимося. Це я рефрактометр не брав, бо не бачу сенсу показувати цукор без балансу кислоти, воно не про що, якби поки все віса загружаються. Да, я зірву три ягодки. Опять же зверху вже з цієї грони почали портити, то так вже й будемо. Ось о, три ягодки беремо. Ось о, дивіться, середня, бачите? Майже 11 грам, коротше. Оце так, 11 грам заважує ягодка. Тут 32,6. <clears throat> На розріз, зараз я вам покажу на розріз. Доволі плотно держиться, не відпадає, не відривається. Прямо на одрив дуже важко. Прямо треба аж силу приложити на відрив. Зараз ми розріжемо її на розріз, покажемо і так. Дивіться, це така в неї ось консистенція туга, дуже така плотна ягода. Не хрустить, ну, а доволі вже сладка. А в неї вже кісточка визріває. Ну, то є така пружна, дуже пружна. Зараз і так розріжемо, ще так в розрізі покажу. Дивіться, яка прекрасна. Розмір ягоди в середньому розмір ягоди. Я вам показую тут ось 35, 35 на 35 на 25. Оце такий розмір ягоди. Доволі, доволі крупна ягода. Чим-то вона похожа, а може і не похожа, одна й те саме, не знаю, на квартет. От, ну, я коли брав, мені посовітували лучше Етюд. То я взяв Етюд і, знаєте, ні разу не пожалів. Вона як почала вже набирати свій окрас, свою форму, структуру, грони дуже красива, приваблива, є що показати. Грони такі, мабуть, ну, считаю, десь, ну, більше кіла в мене немає. Ну, тут, бачите, в мене всього їх 7. Це якби сигнальне плодоношення. Ну, такі оце 700, 800, навірно, оце така. Ну, ця з крилом може там, може до кіла. Ну не знаю, ну, поки ще не охота зрізати, важить. Ну, коротше, придивіться, непогана форма Калугіна Віктора Михайловича. Я ж кажу, може це те саме, даже, що і квартет, ну, не знаю. Думаю, що це базарна ягода, хто займається продажем. Та й для себе, для участка дуже така перспективна форма. Не тріску, нічого я на ній не замітив, ну, правда, в нас дощів немає. Ну, по-перше, плодоношення дуже нравиться. Є ягоди просто гіганти, тут воно. Ось о, вона тут приховалася. Ну, зривати не буду, бо на ті гроні не зривалися. Так що оце отак. На цьому все. На все добре. Не забуваємо про розіграш, що в нас розіграш. Турбонасадку ми розігруємо 14-го. Пишіть свій коментар і поучаствуйте в розіграші турбонасадки.